Всім привіт! Сьогодні подивимось на Type-C-шний хаб від компанії Canyon на шість портів під моделлю D S сімнадцять. Давайте починати, поїхали! У комплекті ми зможемо знайти сам U S B хаб і також інструкцію по експлуатації. Хаб підключається за допомогою Type-C до вашого мобільного пристрою або до вашого комп'ютеру, та ви зможете отримати доступ до шести портів. Тепер більш детально про них. Type-C з Power Delivery для заряджання. Також в нас є три U S B три і два, два з них стандарту A і мають швидкість до десяти гігабіт за секунду, і один стандарту U S B Type-C, також десять гігабіт за секунду. Ще є можливість підключення T F-карточки, тобто micro S D картки, і також є H D M I, який вміє видавати сигнал чотири ка шістдесят герц. Що стосується заряджання за допомогою Power Delivery, то тут в нас сто ват, тому заряджання буде доволі таки швидким. І як я вже казав на початку, цей хаб підтримується на macOS, Windows або Android пристроях. Більше детальної інформації про цей хаб ви зможете знайти на нашому сайті або на сайті виробника.